Тут кожен знайде собі справу під силу. У Чорноморську відбувся ярмарок вакансій. Для участі у заході запросили 22 підприємства, роботодавців міста, які представлять більше 100 актуальних вакансій. Питання працевлаштування для містян та переселенців сьогодні неабияке важливе, тому такі ярмарки проводять по всій області.
Приємно сьогодні бачити, що дійсно це питання у нас надактуальне. Я маю на увазі працевлаштування, і сьогодні приємно, що саме в Чорноморську проведена друга в районі така виставка. Перша у нас була в Фонтанській громаді, а в Чорноморську, ну, дійсно багато людей прийшло. І саме головне, що багато роботодавців, практично всі, кого запрошували міська влада, всі прийняли участь. Тому сьогодні працевлаштування як внутрішньо переміщених осіб, тобто людей, які вимушено виїхали з своїх домівок в зв'язку з війною і сьогодні знаходяться в Чорноморську, так і, власне, мешканців Чорноморська це питання, ну, воно сьогодні надважливо, і міська влада, і районна влада, і обласна влада робили і будуть все робити для того, щоб, ну, максимально створити умови для працевлаштування, тому що це ланцюг, який повинен працювати від пересічного громадянина, який працює, отримує заробітну платню, сплачує податки, а відповідно вносить свій маленький, але вклад в нашу спільну перемогу.
На заході усі присутні могли ознайомитися з компаніями міста, які працюють у різних галузях, дізнатися про актуальні та перспективні вакансії на території міста та області та отримати практичні поради та рекомендації щодо подальшого працевлаштування. Загалом на заході було більше 500 людей. Ярмарок відбувся за дотриманням усіх правил безпеки. Все буде Україна!